Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на відправочку 150-ка МЗХ 150П, 220 вольт до пана Мирослава з Івано-Франківщини. Так от, трішечки була затримка відправці. Знову у нас хвороба трішки тряханула. Мирослав проплатив його повністю і вже, я так розумію, деякі сумніви у людини виникли стосовно моєї порядності, чи я його відправлю, чи не відправлю. Ні, хлопці. Зі мною такий номер не проходить. Все, що замовлене, все, що було замовлене, за яке я взяв аванси перед тим, як захворів, потім під час хвороби я всі ці аванси, хто погодився на мою пропозицію, повернув. Так що варіант обману з моєї сторони ніколи не буде. Так от, 150-ка, 220 вольт, знову коротенько про неї пройдуся. Є таке відео про гранулятори такої серії. Чому так, а не інакше? От, к приміру, 5,5 кВт електродвигун стоїть на 150 мм матрицю. Хоча інші виробники ставлять 4 кВт електродвигун на ту ж саму 150 матрицю. В чому різниця? Різниця в тому, що мотор встановлений згідно нагрузок, які тут є. Якщо тут нагрузки в роботі в межах 13-21 ампера, відповідно цим нагрузкам потрібно ставити і електродвигун, який би не вивалювався за свій номінал під час роботи, щоб він тягнув цю всю конструкцію. Так що, незважаючи на те, що, вірніше, незважаючи на модель гранулятора, потрібно підходити під час розрахунків його з такого боку, щоб двигун встановлювався відповідно до нагрузок, щоб не було таке, що він там зупиняється, він не тягне. Звісно, що якщо є певні нюанси по мережі, до речі, я зараз вставлю ці відео, ви подивитеся, що таке нюанси по мережі. Є в мене, по-моєму, там два відео від власника мого гранулятора 150 380 вольт. Ви подивитесь, дзвонить чоловік і каже, що от перестав електродвигун працювати. Ну, не те, що без претензіями, але в певній мірі так. Давай виясняти, в кінцевому результаті результат ви побачите на відео.
Так що не бездумно то все ставиться, не бездумно то все збирається. Прості речі. Це не літак, який не підводний човен, не якась там ракета, хоча б, принаймні, прості речі, але навіть таких простих речей, як гранулятор, є певні виробники, які не хочуть зробити толково, грамотно і правильно. Ось таке на сьогодні. 150, 220 вольт. До речі, чому навіть поясню таке співвідношення шківів, як ви бачите. Не буду я зараз повністю вам розповідати про них, яке співвідношення, які діаметри, які оберти. Співвідношення шківів підібране таким чином, щоб в роботі електродвигун не перевищував своїх номінальних значень. Електродвигун 5,5 кВт. Хто зможе, той знайде тут для себе інформацію. Щоб він не перевищував номінальне значення. І то в такій конфігурації виготовлення шківів з таким редуктором ми маємо на матриці 190 обертів. Можна було збільшити оберти ці і до 240, к приміру, для більш ефективної його роботи в плані продуктивності. Якість гранули там не сильно впливає, вірніше, зовсім не впливає від обертів на матриці, від того, що рухається, чи матриця рухається, чи рухаються ролики. Це вже я неодноразово говорив у своїх відео. 190. Чому? Тому що при підвищенні обертів до 200-240 тире ми отримаємо нехватку потужності електродвигуна. Ось такі справи. Але ми обмежені мережею, це є 220 вольт, було б це 380 вольт, зовсім інші речі тут були. Так що не все так воно просто, як кажеться, але з іншого боку, це є простими речами. Це не складна конструкція, але навіть такі прості речі деякі виробники роблять ну так паскудно, що ну, одведи заступи, як то кажуть. До речі, ролики, пам'ятаєте ці ролики в попередньому моєму відео? Я їх взяв, просверлів. Сверлиться, я вам скажу, аж бігом. Тобто вони не калені. Зовсім. А можливо і калені, але не так, як слід, а можливо і сталь невідповідно взята на кшталт 18 ХГТ під закалку. До речі, як деякі виробники роблять матриці з такої сталі. Ну, це ж арматура, що ж ви берете? Також в роботі ось матричка наша. Не наша, вірніше, а прийшла до мене 125-та матриця. На зразок теж зробиться. Теж продемонструю вже в готовому вигляді, дещо по ній тут буде цікаве вам покажу.
Ось такі справи. Що стосовно сталей на матрицю, було вже декілька, скажімо так, дещо я акцентував вашу увагу при виборі сталей на матрицю. Трішки пізніше дам вам відео, подивитесь, як сверлиться, к приміру, як обробляється та сама сталь Х12МФ. На сьогодні, ну, принаймні, я не бачу кращої сталі для виготовлення матриць. Так, сверлиться трудно, сталь дорога, але, як уже показує практика, вже є певні напрацювання, не дивлячись на всі труднощі з притіркою таких матриць, власник дійшов до висновку, що, ну, трішки забігаючи наперед, можна сказати, що воно того вартує. Принаймні, показники на перших етапах набагато кращі, ніж та сама показує сталь 40Х. Ну і, звісно, по хімічному складу такої сталі 40Х 0,4% вуглецю, певна кількість хрому. Ну і десь ще якісь там. Нема там таких легуючих, вірніше, елементів. Х12МФ, будь ласка, зайдіть, подивіться її хімічний склад. Углерод до 1,6% і того ж самого 13% хрому. Дехто бере сталі на матрицю 40Х13, ну, те ж саме, роблячи ставку на наявність 13% хрому, вроді як хром, на стирання, він чинить спротив, але ж все рівно в сталі 40Х13 0,4% вуглецю. Твердість дає тільки вуглець. Ніякий хром твердості після закалки не дасть. Ось так. І тим більше <laughs> 18 ХГТ, 1% титана, теж ви на ньому далеко не виїдете. Ось такі справи, але про то трішки пізніше, про цю матрицю пізніше. Ці ролики запустимо в роботу, трішки у нас була перерва. Знову у нас трішки тряхануло. Ну, тим не менше, ось така 150-очка на відправочку. Хай Мирослав не хвилюється у зв'язку з затримкою, але здоров'я і хвороби вносять свої корективи. Так що варіанту кидалова, вибачте мене за таке слово, можливо, незручне, можливо, не літературне, з мого боку ніколи не буде. Так що, друзі, підписуємося на канал. Всім до побачення. Ну і традиційно наше, чекаємо на нові відео.